Пане полковнику, особовий склад ізолятора тимчасового тримання один для відкриття приміщення капітально відремонтованого ізолятора вишикуваний. Особи, які доставляються до ізолятора тимчасового тримання, спочатку спецавтомобілем завозяться в двір для заїзду спецавтомобіля, проводиться вигрузка спецконтингенту, заводиться до кімнати проведення інтерв'ювання. В кімнаті проведення інтерв'ювання особа, яка виконує обов'язки інспектора з дотримання прав людини, проводить інтерв'ювання особи з метою встановлення фактів затримання особи, часу місця події, наявності тілесних ушкоджень у особи, достовірності даних, які занесені до протоколу затримання, результати проведення обшуку. Сюди зведено у чергову частину систем, сучасна система відеонагляду. Вона дає нам більш якісно стежити за поведінкою утриманих від осіб, що, що видно у нас на моніторах. Тобто, якщо ми раніше спостерігали за їхньою поведінкою в оглядове вічко, то зараз ми маємо можливість повністю за ними стежити, що унеможливлює також надзвичайні будь-які надзвичайні події. Три клавіші освітлення, вентиляція і розетки. Це у нас система охоронно-попереджувальної сигналізації. Кожна особа має свою поличку для зберігання речей, які вона має при собі. Також у всіх камерах встановлено інтернет, цифрове телебачення і кнопки виклику інспектора чергового. Наглядно можу показати, як це працює.
Сьогодні ми відкриваємо після капітального ремонту І Т Т номер один в місті Чернівці. То теж наступний ізолятор тимчасового тримання, де проведені такі потужні ремонтні роботи. Перед відкриттям цього ізолятора працівники управління дотримання прав людини проводились відповідні заняття, підвищення кваліфікації саме для поліцейських ізоляторів тимчасового тримання, бо окрім покращення умов, ми ще маємо і підвищити свій рівень професійний, який буде відповідати вже цим стандартам, європейським стандартам. Звісно, покращились а умови роботи самих поліцейських. Друге, саме головне, це те, що тут забезпечена безпекова складова як і для самих поліцейських, так і для утриманих осіб. То нам дає система І Т Т Custody Records. Ця система дає можливість нам контролювати всі дії щодо затриманих осіб, Здійснювати будь-який аналіз їхнього перебування тут, скільки часу вони перебували, з ким вони спілкувалися, який адвокат, які слідчі з ними спілкувалися, скільки часу вони перебували в прогулянковому дворику, яку їжу вони приймали, і все, все, що пов'язано з їхніми правами. Це дає можливість як дотримання прав самих поліцейських, так і утриманих осіб, контролювати як і в межах ГУНП, так і зовнішній контроль здійснювати в місті Києві.
Відкриття сучасного закладу, ізолятора тимчасового тримання, який є місцем несвободи на теренах Буковини, дозволить нам якісно виконувати ухвали судів, протоколи про затримання слідчих по утриманню осіб в місцях несвободи. Кожна людина, навіть якщо її права обмежені в пересуванні і вона поміщена до місць несвободи, має право на людське до неї відношення, дотримання її прав, що визначено європейськими конвенціями з прав людини в місцях несвободи і нашими відомчими нормативними актами.
Перш за все, хочеться сказати, що я маю вже певний досвід роботи в різних регіонах нашої держави. Це найкраще Е Т Т, яке мені довелось бачити. Він цифровізований, тут є диджиталізація. Найголовніше питання – це комфортні умови для самих людей, для працівників поліції, для адвокатів, для слідчих, для прокурорів, які всі тут будуть працювати. В нас є в державі презумпція невинуватості, і всім громадянам України мають забезпечуватись нормальні умови утримання, тому що люди, навіть які сюди доставляються, будуть в комфортних умовах, вони будуть належним чином забезпечені усім.
Відповідно до європейських, європейських норм і стандартів, нами було замінено повністю покрівлю ізолятора тимчасового тримання, всі комунікації, встановлено нову пожежну сигналізацію, охоронну тривожну сигналізацію, в камерах підведено гарячу воду, холодну воду, встановлені вікна з можливістю відкриття самими утримуваними особами квартир. Також встановлені у всіх камерах кнопки надходження з камери сигналу тривоги, встановлені нові ліжка, нові лавиці і столи для приймання їжі, а також полички для зберігання речей утримуваних осіб. У нас було переобладнано повністю перший поверх спеціальної установи. Це і кімната для проведення інтерв'ювання, це і поділена навпіл, це кімната для побачень, потім і кімната медичного працівника. Ми зробили кімнату обшуку.
Після цього ремонту, який зробили зараз дуже гарно, то дуже украсили роботу працівників І Т Т і керівництво, і затриманих чи заарештованих, які будуть, будуть тут утримуватися, дуже гарно. Я дуже вдячний керівництву М В С, що всі зусилля поклали для того, щоб це зробити.
Є чому переймати ваш досвід. Дійсно, умови дуже на високому рівні, дійсно, умови європейські, які, я впевнений, що е, забезпечують права і свободи людини і громадянина. Керівництво І Т Т і керівництво управління е, здійснюють всі ті необхідні заходи з метою забезпечення прав і свобод ув'язнених.